Okay, so that works great. Чудово і бачу, що все функціонує. Добре. Добрий день. Я не говорю на жаль польською мовою, але я буду вести мою презентацію англійською мовою. Але ви всі можете тепер вдягти навушники. Якщо вам треба переклад на польську або українську мову, дуже дякую, що ви мене запросили. Це для мене дуже приємно говорити про тему дезінформації на міжнародній конференції, тому що я думаю, що ми дійсно повинні думати Умати про те, що дезінформація що впливає дійсно на стан нашої держави, на наше, так насправді це впливає на нашу глобальну демократію і особливо на те, що ми бачимо сьогодні, на те, що відбувається в Європі. So, who am I? отже, хто я? Я роб працюю для фонду Амадео Антоніо в Берліні. Але ми маємо різні місця, де ми працюємо у Німеччині. Ми передусім зосереджуємося на перспективі того, хто постраждав наслідок хейту, та у кого постраждала людська гідність і Амадео Антоніо. Чому ми, ми так назвали цю нашу фонду? Тому що він був одним із перших жертв після того, як було воз'єднана Німеччина, і він є дуже активним діячем в сфері демократичного демократичного суспільства. Ми ведемо німецькі освітні проєкти для молодих людей та освітян, і нас фінансує німецьке міністерство юстиції. І ми хочемо, щоб люди мали силу, щоб протидіяти Російському ксенофобічному та антисемітичному підходу в інтернеті, і, і звісно, і онлайн, і офлайн. І також ми навчилися протягом цього днів. Що ми, коли говоримо про онлайн, також маємо говорити про офлайн. Ми проводимо майстер класи навчання а також навчання не лише для молодих людей, але також і для вчителів. Yeah. So, <у>, у нас також є семінари у німеччині коли ми говоримо про користування засобами масової інформації, важливо, щоб ми бачили це в контексті чотирьох елементів. якщо ми хочемо формувати громадянське суспільство у просторі онлайн, важливо, щоб ми подумали про нашу власну поведінку на початку. Будучи онлайн, ми створюємо простір і беремо участь у соціальному житті в демократії, в тому числі перебуваючи онлайн. Ми завжди думаємо про це, але що насправді ми робимо онлайн? Потім ми переходимо до розмови про дезінформацію. Тобто, ми повинні розуміти, як діє дезінформація, як це працює. І трохи відійду від голосної теми. Ми не говоримо про фейк-ньюси, Ми скоріше говоримо про дезінформацію, тому що фейк-ньюси використовуються особливо. Особами з крайньої з крайніх правих, наприклад, Дональд Трамп, як приклад, тому я віддаю перевагу, щоб говорити скоріше про дезінформацію, а не про фейк-ньюси. коли ми вже зрозуміємо, що це дезінформація, ми повинні розпізнати які стратегії стоять за дезінформацією, і потім, звичайно, добре було б знати, як працює дезінформація. Дуже важливо, також щоб зробити наступний крок. Добре, ми знаємо, що це таке. Ми проаналізували проблему. Що тепер ми можемо зв'язку з цим зробити? Які активні дії ми можемо здійснити? І коли ми переходимо до цифрового світу, коли ми хочемо навчати користуванню засобами інформації, ми не повинні забувати про нашу самооборону, самозахист, цифровий самозахист. Як налаштувати мої мій, мій захист так, щоб ніхто не міг підглянути, що я роблю в інтернеті і так далі? Тут трохи цифр. Вони з німецького дослідження, але я подумала, що можливо вони будуть цікаві також і для вас. Я думаю, що в принципі ці дані стосуються дійсно різних країн, різних місць на світі. Проведено дослідження у 2020 році. Тобто в середині пандемії, яке показало, що 76% у групі 14-24 роки стикається з дезінформацією чи фейк-ньюсами як мінімум раз на тиждень. Я думаю, що це дуже висока цифра. Під час пандемії ці цифри подвоїлися, тому ви побачите наскільки величезний вплив мала пандемія на дезінформацію. тут ви маєте також написано, що 85% молодих людей Досить впевнені у тому, що тема дезінформації повинна обговорюватися у школі. На жаль, в Німеччині так не відбувається. В Німеччині у школі ми не говоримо про дезінформацію як про проблему, а треба це робити. Це дослідження. показало також ще одну цікаву річ. І тому. Я хотіла це підкреслити. 74% респондентів вважає, що найбільша проблема полягає в тому, що це не молоді люди, на яких ми завжди зосереджуємося, але люди трохи старші поширюють інформацію в найбільшою мірою. І це цікаво, тому що дійсно важливо, щоб ми про це говорили з молоддю. Я дуже люблю вести майстер-класи навчання з молоддю, але в Німеччині у нас немає жодної пропозиції для трохи старших людей. Наприклад, група 50+. коли ми говоримо про політичну просвіту, громадянську просвіту, ми забуваємо про цільову групу, яка теж голосує кожні 4 чи кожні 5 років. І це щось про що ми повинні пам'ятати, над чим треба подумати. Я до цього ще повернуся. Розповім потім про один проєкт. І наступна річ, дезінформейшн вигам політикс угев респонсібіліті. Коли ми думаємо про дезінформацію, є наприклад політики, у яких є своя сфера відповідальності. Але ми, як користувачі, онлайн проводимо час щодня. Є також журналісти, які часом також поширюють дезінформацію. І тоді кажуть: ой, вибачте, ну так сталося. Але ми повинні мати якусь прозорість. Ну добре, сталося прикро. Але тепер треба вияснити, чому так сталося, чому була пропущена дезінформація, щоб люди зрозуміли, що дезінформація може впливати на кожного в різному контексті. Я сподіваюся, що кажу, говорю не занадто швидко. Добре, я вся в емоціях. коли я говорю про дезінформацію, я хочу також згадати про тему цифрового насильства, тому що дезінформацію можна трактувати як щось що може когось ранити кривдити, що може бути формою насильства. Треба переконатися, що ми вже не будемо відділяти те, що відбувається офлайн і онлайн. зараз, мабуть, ви сидите на лекції е, офлайн, а водночас у вас телефони в руках, тобто ви онлайн одночасно ці два простори офлайн і онлайн весь час перетинаються. І коли ми говоримо про дезінформацію, треба також говорити про насильство, тому що завжди за дезінформацією стоїть якась ідеологія. Вибачте, якщо я неправильно вимовляю це слово англійською, і завжди є якась організація. Дезінформація завжди якимось чином пов'язана з із конспіративними теоріями, а конспіративні теорії. Теорії змови, наприклад, коли ми говоримо про антисемітизм, то вони він не такий і далекий від теорії змови. Дезінформація впливає на багато різних сфер. Дезінформація тут може позитивна новина на сьогодні все ще багато маленька група. Це меншина, хоча е, дуже голосна меншина, яка вірить в дезінформацію і вона поширює те, що чує, і вона сидить у цій кролячі норі і веде себе дуже голосно. Є також великі фірми, мета раніше Фейсбук, їхні алгоритми це теж щось про що треба пам'ятати. Якщо ми увійдемо в цю кролячу нору, то важко буде з неї вийти, коли ми вже впадемо в ту нору. Я ще перевіряю скільки у нас часу залишається. Uh, speaking, actually... у більш широкому контексті. Дезінформація це so, um, Цілеспрямоване поширення неправдивої інформації, тобто за дезінформацією стоїть якась якийсь намір, щоб погано інформувати людей, неправильно інформувати. це не лише відсутність правди, це не лише намір, щоб людей неправильно інформувати, але щоб і сконструювати, створити свою власну правду і повірити в неї, сказати це моя правда. Мабуть, ви вже чули про те, що часом люди кажуть. Але моя правда виглядає так і так. Тобто треба про це пам'ятати і до цього підходити дуже обережно. добре. Є щось неправдиве, неправильне, і це генерується, формується для того, щоб шкодити якійсь особі, групі або цілій країні. Відмінність у порівнянні з неправильним інформуванням полягає в тому, що неправильна інформація. Немає на меті погано інформувати людей. Наприклад, часом це може бути неправильно сконструйоване дослідження, або ми щось прочитаємо і не перевіримо, і тоді передаємо далі інформацію, яка не відповідає правді. Це теж ну неправильне явище, але тут немає такого політичного контексту, так як у дезінформації, що дійсно погані наміри, що свідомо ми хочемо поширювати фальшиву неправдиву інформацію. Коли ми говоримо про передачу неправдивої інформації, насправді це. Це трохи інтентугатежі сотакі таке було то трохи, тому що ми беремо частину правдивої інформації, але розміщуємо її в іншому контексті, в новому контексті, або думаємо, що сталося щось раніше, чи щось пізніше сталося, і насправді це інформація, яка базується на правді але це також цілеспрямовано робиться, щоб комусь шкодити якійсь особі чи якійсь організації. Тобто, дезінформація знаходиться між цими двома категоріями але це дуже сильний інструмент. Особливо якщо є якийсь прихований план за цією дезінформацією, інформаційна війна останнім часом дуже часто ми чуємо про неї. Тут я хотіла зробити такий і такий графік, таку схему, як це виглядає, коли ми говоримо про передачу неправильної інформації, щось що не відповідає правді, і все. Але коли є намір неправильно інформувати людей, то тут є деформація, деформація інформації і. Тепер щось що ми бачили за останній рік, тобто дезінформація, як вона виглядає, це виглядає, ніби дійсно хтось добре попрацював, журналіст добре попрацював, добре спроєктував, щоб це добре виглядало. Часто на перший погляд навіть важко розрізнити, чи це дезінформація чи ні, бо вона стала більш професійно виглядати. Це таке така псевдожурналістика зараз. І остання річ, коли тут приєднуються держави, коли стає, Частиною пропаганди державної пропаганди, коли державні установи також включені залучені до формування дезінформації Як виглядала дезінформація протягом історії? Тут немає нічого нового. Тут я даю три приклади. мав бути ще четвертий приклад, але про неї розповім. Тут з 1789 року я знайшла таку інформацію. Марія Антуанетта, яка була однією з перших авторок дезінформаційної кампанії, і вирішила: якщо немає хліба, нехай їдять булочки. Так її звинувачували у цьому, і хтось сказав, що вона так сказала. Але насправді це не вона сказала ці слова. А їй приписували цю цитату. хоча пройшло багато часу, ніхто цього не виправляє. Потім у Німеччині коли. Був поділ Німеччини на німецьку демократичну Республіку, республіку, і в Німеччині була така проблема в тій частині з вирощуванням картоплі з колорадським жуком звинувачували в тому, що це американські літаки скидають цього колорадського жука, оскільки у нас був повітряний міст до західного Берліну і. Німецька демократична республіка звинувачувала Федеративну Республіку Німеччини в тому, що вони скидають цього колорадського жука у 2016 році. У сполучених штатах Америки поширювали таку дезінформацію з Німеччини, говорячи про те, що тисяча чоловіків підпалила католицьку церкву у Дортмунді. Такого випадку не було, але настільки часто повторювали цю інформацію, що насправді люди навіть дзвонили в поліцію і питали, що там відбувається у тому Дортмунді, Поліція казала, що нічого не відбувається, нормальний робочий день у нас. І я тут ще хочу додати 2022 рік. Мер Берліна. Її запросив кличко. Не знаю, чи ви про це чули? Кличко запросив мера Берліна на інтерв'ю. Вона до цього приготувалася, почала з ним говорити, і на початку Кличко почав говорити якісь дивні речі, такі дезінформаційні речі. і цілих 23 хвилини не розумів, що це був просто діпфейк. І мер Берліна не говорила насправді з Кличко. Вона говорила з його діпфейком. Тобто вона також була жертвою стала жертвою того наскільки професійними сталися діпфейки. Вона дуже часто з'являлася, виступала в засобах масової інформації, але ми повинні також з боку уряду почути таку декларацію, що вони повинні попрацювати над викриттям діпфейків і дезінформації. Ми розрізняємо п'ять типів фальшивої інформації може бути використання якихось прізвищ відомих людей, фотографій, логотипів, Типів, щоб показати, що наша інформація є достовірною, якимось чином є також сатира, тобто якісь, якісь життєвливі представлення інформації, але при цьому ми за цим почуттям гумору передаємо якусь невідповідну інформацію, якісь фальшиві зв'язки між інформацією, тобто щось, що базується на клікбейтах, на назвах, на заголовках які мають викликати сильні емоції. Є також фальшивий контекст, тобто пересування інформації в інший контекст або додавання нового контексту до цієї інформації далі. Е Потім зміст, який вводить нас в оману. Ми підбираємо якісь якусь інформацію і формуємо щось допомогою чого ми хочемо обманути. Як ця інформація розповсюджується онлайн? Ви, мабуть, хочете запитати, хто бачив таку інформацію у Фейсбуці чи на інстаграмі. Мабуть, багато з вас підніме руки, але основна частина це та якої ми не бачимо. Це та дезінформація, яка з'являється на радиті або подібного роду каналах, і звідти вже потрапляє на телеграм. Потім з телеграму потрохи. Переходить на Твіттер, на тікток і далі лише на Фейсбук, на інстаграм, і вже потім потрохи починають також проходити вже в публічне обговорення, і це вже переходить на все наше суспільство. Як виглядає наша стратегія? Люди вирішують щось сказати. Потім йде інфільтрація, яка призводить до поляризації. Поляризація своєю чергою веде до зміни дискурсу. і Далі, це щось що мене дивує до цього часу, коли я працюю з молоддю. молоді люди кажуть, що це стає нормальне, що вони стикаються з дезінформацією, тобто наступає така нормалізація дезінформації. Це частина того, як зараз функціонує суспільство. І я хочу показати також вам те, що е, остаточно буде це призведе до того, що так насправді ми будемо змінювати дискурс, який ми дивимо. Я хочу вам показати три проклади, приклади про дезінформаційні кампанії в Німеччині, які відбувалися нещодавно. Це така ситуація про Даніеля. Це неправдива інформація, це фейк. Я відразу попереджаю. Отже, було сказано, що волонтер був побит. Тис до смерті українськими біженцями, тому що це був росіянин, який проживав в Німеччині, і це поширювалося по всій Німеччині різних це писалося, І невздовзі ви звісно можете побачити і ви можете якби знати, чому це інформація, тому що це дійсно ніколи не сталося. Також подивіться, як можна поширювати фотографії з. Минулого і це також відбувалося в Німеччині в Німеччині. Це відбувалося в невеличкому місті в Баварії, і в супермаркеті, де продавалися такі ж також російські продукти. Що люди прийшли і рознесли цілий супермаркет. Звісно, що це дезінформація. Це відео було зроблено в 2017 році в якомусь там маленькому місті в Росії, і вони просто вирвали його з контексту і. Но, зробили цю таку шахрайську історію і так насправді хотіли показати, що це русофобічна, що це агресія, і тут просто поміняли ролями жертву та злочинця. У мене залишилось дві дві хвилини. І коли ми говоримо про дезінформацію, то хочу сказати, що так насправді ми увесь час відстаємо і. Ми увесь час бачимо, що відбуваються дискримінаторські кампанії або стосовно людей, які говорять про Крикліматичний кліматичну кризу я нещодавно почула, що це іспанський уряд так насправді спалює ліса, тому що вони хочуть зробити місце для того, щоб там якісь електростанції будувалися. Звісно, що це повний, повне неправда. І я знаю, що дуже багато людей працює з людьми, з дітьми з молодими. Молодю, і я хотіла б завершити е, мій вуз, виступ тим е, п'яти імпульсами, які в мене спрацьовують в моїй повсякденній роботі. Передусім, треба розмовляти. Розмовляйте зі своєю е, зі своїм класом або принаймні щодня, або щотижня, щоб питати, а що у вас відбувається, а що ви побачили, помітили в інтернеті, чи щось було цікавого. Е, щоб робити вигляд, що ви дійсно хочете створити простір для того, щоб розмовляти. Про те, що відбувається в інтернеті, звісно, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що відбувається, і нам треба по саме тому проявляти зацікавленість, тому що завдяки цьому ми можемо ідентифікувати, що дивляться діти, що їх дратує, що їм подобається. Ви також можете почути, чи можливо вони прочитали щойно про якусь дезінформацію, і замість того, щоб так тикати на. Них пальцями, то завжди треба about, також like, говорити їм про те, що є які, які є законні підстави, яка який закон в цій сфері, speech. говорити про дискримінацію, а також про стратегії, які приховуються за інформацією. Це такий мем, який був створений одним однією з групою, де я працюю, і там написано о дуже емоційно. А що якщо говорити про факти, і мем? це дуже добрий підхід, щоб працювати з молодими людьми, особливо в контексті дезінформації. тому що, наприклад, на дуже часто в дезінформації є такий ефект з зворотнього вогню, що люди просто вже не хочуть слухати про правду і такий мем був створений, щоб пояснити це явище коли ви говорите про проблеми, також дуже важливо говорити про рішення і також, що є дуже важливим, будь ласка, будьте активні разом зі студентами та учнями розповідайте батьками, будьте послами правди. Це загалом все, що я хотіла сказати. У мене вже завершився мій час, але ще декілька таких методичних таких підказок. і ви можете їх знайти у нас на сайті, а також приєднатися до онлайн. Webinaru, jaki będzie odbywać się 26. czerwca. Duże wam dziękuję. Charlotte, bardzo, bardzo dziękuję. Charlotte, duże, duże wam dziękuję Czekam, czekam. Uh, okay, uh, bardzo. Can we move Чи <гум> можемо тут пересунутися? Барто дякуємо дуже вам дякуємо за, дякуємо за чудову презентацію, повну емоцій та тим, що ви поділилися зі, зі мною своїм досвідом, досвідом і дуже цікавими прикладами про фейк-ньюси. Чи ми mm -hmm. маємо якісь запитання з зали саме до шарльот? Не бачу, а я маю одне питання від учасника онлайн. Яким чином вчити дітей, як відрізняти правду від фальшивої інформації? Якщо офіційні портали вони також поширюють неправду? це завжди і не лише йдеться про те, щоб їх вчити, що таке дезінформація, але треба їм показувати, як працюють змі. Що треба мати різні думки, слухайте один одного і також це набагато більше ніж просто перевіряти факти. Я би сказала, що треба знайти рівновагу між тим, що звісно в різних країнах це різному, але якщо розпоширюється якась неправдива інформа інформація державними установами, то завжди можна знайти якісь такі міжнародні сторінки, де перевіряються факти, і де можна перевірити, що дійсно це неправда. Дуже дякую.